Знов забере територію, яка їй належала історично, відповідно до Львова.
Так російська лайка — це тюркська мова, не російська мова.
Так навпаки, на території України була Османська імперія.
У тебе кров залила. Тех.
Та йо-моє, ви що, географію не вчили, як Середня Азія, Московія і тоді тільки Київська Русь?
Да-да. Ну, Османська імперія була на території Херсонської, Одеської, Миколаївської областей. Так що ви наполовину тюрки.
Це Османська.
все правильно. Українці.
А ми розмовляємо про тюркську мову, котра прийшла на Московію.
Так, тюркська мова — це була Османської імперії, тюркська мова.
Правильно, так а її не було безпосередньо в самому Києві, вона не жила там довгий час.
Ну, я ж тобі поясню, що українська мова — це є діалект російської, польської і деякі слова тюркської.
Так, але чому та сама російська мова не співпадає ні з польською і іншими слов'янськими народами?
Да вбийте в Google. Російська мова — це іскусственна мова.
Ні, вона була модернізована Петром Першим, бо тому що він хотів зробити російську мову міжнародною, і вона стала міжнародною мовою.
Коли з'явилась Російська імперія? В якому році?
987 році.
В якому? Почитайте історію.
Ні,
Тисяча московське государство було.
Коли Володимир Великий, князь Руський, похрестив Русь, тоді з'явилася Російська імперія.
Чуєш, Сирун, а з інтернету інформацію хорошо читать, да? Правильно?
Я не знаю там про інтернет, я знаю, що Російська імперія.
Ну ти пиздиш мені, Шапокляк твоя фамилия, блядь.
Та ні, Чіп, він просто вважає своїм імперським розумом, що Росія з'явилася з часів виникнення Київської Русі.
Це не була ніяка Київська Русь, це була
Москва була построєна на болотах, запомни це раз і навсегда, придурок,
княжество Київське було.
Яке княже Сукось? Навіть в переписаному, блін, в літописі пишуть, що всі підвладні княжества були підвладні Києву.
Правильно, але Київ — це була Росія.
Ти долбойоб.
Коли з'явилося слово Росія?
Ну от Русь і Росія — це синоніми.
Ні-ні-ні, це як поліція і полюції.
Ні, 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 це одне й те саме.
Да. Ні, Русь і Росія — це різні поняття.
Добре, скажи мені, Іван Грозний був українцем?
<laughs> Ні, то вже ж.
Добре, тоді чому всі князі руські були в Москві?
Надо було питати.
В смысле? Хто Москву построїв? Заснував?
Князь Руський Довгорукий.
Довгорукий. Де він народився?
Він народився в Києві.
Де він похований?
В Москві.
<laughs> Він в Києві похований.
Так я ж тебе питаюся, Іван Грозний був українцем чи ні?
А при чому тут Іван Грозний?
Ну, бо тому що він потомок Довгорукого.
Який потомок? Подивіться на його обличчя. У вас є його
Неважно, це все Рюриковичі, це все сім'я Рюриковичів.
У вас є його копія в музеї.
Да.
Це тюрк. Ви всі, віка, Москва всі віка платила налоги Києву раніше.
Ні, він ніякого відношення взагалі не мав до
Новгород Великий і всі інші міста платили дань Києву свого часу. А потім, коли була Золота Орда, ви їм п'ятки цілували.
Ні, так потім Золота Орда спалила Київ.
В якому році?
В 30-х роках.
Я вам хочу сказати ще більше, да, і Київ купили за три воза срібла, таке теж було.
Ні, так Литовському княжеству.
Серега, убери, убери, убери це, ну, реально, ну противно.
Чуєш, Львів.
Доки наша російська
По саму сраку.
Доки наші російські князі не прийшли і не визволили Київ. Київ був в окупації.
Їбали і будуть їбать везде, блядь.
Розуму, ніж в башки твої.
Київ був в окупації княжества Литовського польського.
100 чортів тобі в печінку. Всех.
Во, у сраку. Пішов на.
Тому слава Росії! Знову Росія звільняє Київ.
Давай, давай, Путіна поцілуй сраку.
Двухсотим твоїм слава.
Знову Росія прийде звільняти Київ від окупації.
Все, давай, иди нахуй, блядь, ты заебал, долбоёб.
Не перший раз і не останній.
Давай, иди отсюда, давай, ти нюхай бебру, блядь.
Да, видно.
Нюхай баллона, блядь.
90 днів України не стане.
Ти що, пінопласт?
Голуба нюхай, дебіл, сука.
Київ за 3 дня, Київ за 3 дня вже був, хватить.
Да.
90 днів Україна помре нарешті.
Давай, всё, ти мене
Пінопласт,
А щоб не падло дристало, та й
А чого 90 днів?
Вже помре Україна.
А він уже- Блядь, уже менше там.
А чого 90 днів?
Він тоді ще кричав 90 днів. Оу! Ти ж тоді кричав 90 днів, шляпа! Усата!
Не встиг, Бандерівка завалила його.
Таку чепуху несе, боже, це ж на тих людей, які слухають і отак от і приймають це в мозги, і потім.